Знаєте, за що я люблю людей? Їх легко передбачити.
Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять крутих серіалів від Netflix. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Таємничий чоловік, відомий як професор, розробив план найбільшого пограбування в історії, метою якого став королівський монетний двір Іспанії в Мадриді. Для здійснення задуманого він запрошує вісім осіб, кожен з яких є спеціалістом у своїй сфері, відточивши навички до вищого рівня майстерності. Пробравшись у будівлю, що добре охороняється, вони захоплюють велику кількість заручників, щоб під їх прикриттям надрукувати два з половиною мільярда євро, а потім втекти через саморобний тунель. План досить простий у виконанні, але професор припустився помилки, не зваживши на людський чинник. Злодії були так зайняті грошима, що не помітили, як опинилися в пастці. Тепер їм належить провести в закритому приміщенні близько двох тижнів разом із заручниками, поки професор не придумає план, як визволити своїх підопічних. Коли першого дня жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в різних точках планети одночасно народжують немовлят сорок три жінки без жодних ознак вагітності, це стає справжньою сенсацією. Незабаром з'ясовується, що всі малюки тією чи іншою мірою мають унікальні здібності, і за ними відкривають полювання представники спеціальних служб великих держав. Таємничому та ексцентричному мільярдеру Реджинальду Харгрівсу спадає на думку ідея зібрати якнайбільше унікумів у своєму науковому центрі Академія Амбрелла, і він викрадає з-під носа урядових агентів сімох дітлахів. У процесі навчання вони розвивають свої унікальні здібності і під керівництвом досвідченого наставника багаторазово рятують землю від різних неприємностей. Проходить час, і семеро юнаків роз'їжджаються хто куди, проте звістка про дивну смерть прийомного батька змушує їх знову зібратися разом.
Конгресмен від Південної Кароліни та член Палати представників більшості Френсіс Андервуд відіграв ключову роль у обранні демократа Гарета Уокера на посаду голови США. Все це він робить в обмін на нову посаду, оскільки у разі перемоги на виборах Уокер обіцяє зробити його держсекретарем. Провівши величезну роботу, Френк приводить Гарета до перемоги. Проте голова адміністрації президента Лінда Васкес повідомляє йому про те, що він не отримає бажаної посади, оскільки президент вирішив піти іншим шляхом для держави, вважаючи, що цінність Андервуда більш вагома на нинішній посаді. Після цієї заяви Френк разом зі своєю дружиною вирішує піти на все, аби помститися своєму кривднику, який став президентом країни. Ретельно придумавши план своїх дій, вони приступають до його здійснення. Майже сто років тому на землі з'явилося перше покоління супергероїв, прекрасних і шляхетних представників людства, які були готові пожертвувати життям заради порятунку світу. Люди, наділені унікальним даром, поступово стали живими символами справедливості, безпеки, закону та порядку. Мине ще трохи часу, і магічні здібності щодо захисту миру разом із кермом правління перейдуть до нащадків славних героїв. Але якщо для старшого покоління честь і відвага не порожній звук, а стиль життя, про молодших такого сказати не можна. Їхні пріоритети – задоволення особистих амбіцій, популярність та слава, а не захист світового порядку.
Донедавна Мартін Бьорд був успішним фінансовим консультантом із Чикаго, проте тепер він змушений спішно переїхати до курортного містечка Озарк, щоб зберегти власне життя та життя своєї родини. Ще вчора життя Мартіна складалося більш ніж відмінно. Гроші від довірливих клієнтів текли річкою, вдома на нього чекала красуня дружина і двоє дітлахів, проте тільки зайнявшись незаконними махінаціями, Мартін втрачає все. Після того, як партнер Бьорда обдурює всіх і ставить під загрозою їхній спільний бізнес відмивання грошей з мексиканського наркокартелю, розлючений бос Дель Ріо вирішує будь-яким шляхом повернути гроші, які він втратив. Переляканий Мартін, не знаходячи іншого способу врятуватися, тікає з сім'єю до Озарка, але й там, намагаючись спішно заробити, щоб повернути борг картелю, у нього невдовзі починаються серйозні неприємності. У невеликому провінційному містечку Хоукінс, штат Індіана, ніколи не відбувається нічого цікавого. Тут живуть звичайні мирні люди, які воліють насолоджуватися тишею та безпекою провінції подалі від великих міст. Проте раптове зникнення дванадцятирічного хлопчика на ім'я Віл Байерс перевернуло життя городян і сколихнуло хвилю паніки серед мешканців. Приятелі Віла вирішують провести власне розслідування зникнення їхнього друга. Пошуки заводять їх у ліс, де вони знайомляться із дивною дівчинкою, яка представляється одинадцятою. Нова знайома володіє не тільки інформацією про зниклого хлопчика, а й нелюдськими здібностями, такими як телепатія та телекінез. До того ж, чим далі пошуки просуваються вперед, тим більше друзям стає очевидно, що до зникнення причетна засекречена урядова організація, яка займається вивченням порталів в інші виміри.
Події серіалу відбуваються на Дикому Заході наприкінці дев'ятнадцятого століття. Френк Гріфін – безжальний ватажок банди головорізів, що тероризує місцеві поселення та намагається всіма способами відшукати Роя Гуда, свого прийомного сина та колишнього члена банди. Справа в тому, що зухвалий хлопець, якого раптово замучила совість, не тільки поранив Гріфіна в перестрільці, внаслідок чого старий втратив руку, а й зник з чималою здобиччю, яка дісталася бандитам з останнього нальоту. Розуміючи, що зраднику далеко не втікти, Гріфін розсилає вісті про те, що на того, хто насмілиться вкрити втікача, чекає жорстока смерть. Недовгі пошуки приводять озлобленого Френка до невеликого тихого містечка, населення якого за дивних обставин складається з одних жінок. Серіал розповість історію сходження Пабло Ескобара на олімп кримінального світу Колумбії. З раннього віку молодий Пабло почав займатися злочинною діяльністю. Чим старшим ставав Ескобар, тим підступнішими і серйознішими ставали його злочини. До двадцяти двох років Пабло стає найвпливовішим злочинцем свого рідного міста, а його банда поступово перетворилася на повноцінний і дуже небезпечний злочинний синдикат, який розпочав постачання наркотичних речовин до Сполучених Штатів. Управління боротьби з наркотиками, яке знаходилось в Америці, було не готове до такої масштабної злочинності. Ніхто не насмілювався протистояти небезпечному мафіозі, поки справа Ескобара не потрапила до рук хороброго служителя закону на ім'я Стів Мерфі.
Колись давно Сенді Комінський був досить відомим артистом, проте золоті часи залишились у минулому. Старіючий актор останнім часом рідко отримує навіть епізодичні ролі, тому про колишню славу доводиться лише згадувати. Кіноагент Сенді Норман Ньюлендер завжди знаходився поряд зі своїм клієнтом, надаючи всебічну підтримку. Разом чоловіки справлялися з різноманітними життєвими труднощами та неприємностями, а через деякий час приятелям вдається відкрити власну школу акторської майстерності. Завдяки відомому імені та колишній славі Сенді Комінський набирає велику групу творчих юнаків і дівчат. Його заняття настільки цікаві та професійні, що молодь захоплюється своїм кумиром, а акторські курси набирають все більші оберти. Проте й проблем у житті Нормана і Сенді стає не менше. Події серіалу відбуватимуться у недалекому майбутньому, де технології повністю змінили весь світ. Людство надто пізно засумнівалось у своїх геніальних технологіях. У будинку кожної сім'ї тепер є безліч різноманітних гаджетів, які опосередковано управляють їхнім життям. Соціальні мережі стали знати про людей більше, ніж вони самі, а новими богами стали величезні корпорації. Жертвою технологічного прогресу стали навіть емоції та почуття, адже тепер вони не потрібні у реальному житті, а побут людини перетворився в банальне існування, позбавлене всілякого сенсу. Серіал складається із трьох частин, не пов'язаних між собою ні сюжетом, ні часом, ні персонажами. Об'єднує ці частини лише сатира того способу життя, який зараз притаманний більшості людей. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!